І ось у нас перший відеоогляд на Ютубі, нашому каналі. Підібрали ми вам шість дуже красивих рослинок. Тут є ялинки, ялівці, сосни. Всім, хто цікавиться цією тематикою, якщо вам не важко, пролайкати, підпишіться, щоб ми е, далі могли мали такий, знаєте, запал знімати наш цей YouTube контент. Бо якщо ніхто не буде підписуватись, лайкати, це, знаєте, завжди щось зробиш, а воно нічого не дає. І це з часом воно так і пізніше можемо не знімати. Кажу, якщо вам не важко, будь ласка, підпишіться, пролайкайте. Кажу так, ми хіба починаємо, бу-, надіємося, будемо з вами тут довго. Але ви з вас лайк і підписка. На рахунок контактів наших ще раз хочу сказати. В шапці, в шапці профілю є, тобто інформації про нас, також під відео, номер телефону, дзвоніть безпосередньо до мене, все підкажемо, все розкажемо. Консультація люба, абсолютно безкоштовно. Тобто кажу, якщо вам така цікавить, звертайтеся і будемо разом щось е, робити. Ну що, зараз покажемо, що ми тут вам підготували. Перше, це ялиця, ялинка Formanek. Дуже людям подобається. Дуже багато людей просили, щоб ми про них більше знімали. Чому? Це є плакуча ялинка, яку прививають на штамбі, але невисокому. Тому що вона росте не просто зразу так донизу. Як ви бачите, вона росте так, можна сказати, в формі грибочка. І вшир, і, в, і вниз. За рахунок свого середнього відносно темпу росту, її не роблять на високих штамбах, бо дуже довго чекати, поки вона якраз дійде до землі і почне стелитися. Бо це не хіба плакуча, це пізніше буде ґрунтопокривна ялинка. І тому роблять її також на штамбах від сімдесяти сантиметрів до одного метру, тому що вона заростає, як ви бачите. Пізніше вона повністю покриває стовбур і починає стелитися по землі. Хвоя насичено, смарагдового кольору навіть взимку, і має такий, бачите, білий відтінок. Ось можна подивитися, не знаю, чи передасть вам камера, має білий відтінок. Дуже красива, компактна, підходить до любої композиції. Насичено, дійсно, плакуча, красива, дійсно, ялинка. Рекомендую. Насичено вогняна сосна, це є в нас Carstens Wintergold. Це є відносно карликова рослинка. Е, можна сказати, це, скажімо так, пішла, пішов, пішла мутація від звичайного Вінтерголду. Є Вінтерголд, це так само, вона так само міняє колір, форма та сама, але темп росту там більше. Якщо в десять років ця буде мати е, Carstens Wintergold вісімдесят сантиметрів в ширину, скажімо так, в діаметрі, то Carstens Wintergold може мати і до півтори метру. А це зменшена копія Вінтерголду, Carstens Wintergold. Давайте так швидко по головних особистостях, особливостях. Раз, це що вона декоративна, компактна. І друге, це її зміна кольору. Це сосна, яка два рази в рік міняє колір. Влітку вона буде зелена, насичено зелена, на зимку вона стає вогняна. Вона якраз вона дуже вам додасть такого, знаєте, контрасту в зимовий садок, коли все взимку листя опадає, все тьмяніє, а ця сосна якраз починає набувати іменно свою таку яскраву, яскраву красоту. Рекомендую. Триколірна ялинка.
Picea omorika Pave Tijn, ялинка сербська. Що це за ялинка? Як ви можете зараз дуже добре бачити, три кольори є. Жовтий, зелений і такий сріблясто-блакитний. Е, ідеальна сфера, щільна, відносно карлик, в десять років не буде перевищувати в середньому там вісімдесят сантиметрів в діаметрі, максимально до одного метра буде діаметр в десять років, але з весни, коли починаються прирости, коли вже все починається, е, ну, рости, цвісти, починає переважати яскраво жовтий колір. Весною вона дивиться взагалі дуже бомбезно. Це буде таке, навіть якщо ви посадите десь попри дорожку, ви будете йти, і так буде навіть деколи здаватися, що вона світиться. Тобто ніби це якийсь як фонарик. Насичено, яскраво, яскраво жовтий, золотий колір весною. Садиться вона на сонці, вона взагалі не горить. Просто чим більше сонця, тим буде яскра... більше того якраз яскраво ну, вогняного кольору. Рекомендую. Procumbens Nana. Це є плакучий ялівець компактної, бачите, структури, дрібна, дрібнохвойний, тобто дрібна в неї хвоїн, хвоя і двоколірна. На зимку вона, бачите, так тускніє, звичайно, а з весни починає набирати кольори, вона стає яскраво-яскраво салатового кольору з голубим таким відтінком. Спадає вона, це плакучий ялівець, але спадає вона так само, не просто вниз, а каскадно. Що це значить? Знаєте, як водоспад має такі коліна, так само він росте. От подивіться, тут зараз навіть добре видно. Пішла гілочка вниз, на неї наростає, бачите, друга гілочка, так само спадає пізніше, на неї третя буде, і вона буде так, знаєте, от, е, буде в майбутньому, в дорослому віці за два-три роки повністю як наросте, це буде так, як наречена має таке плаття, знаєте, широке, яке спадає одна, до, одна, одна на одну. От є дуже красиво, каскадно дивиться. Це один з самих популярних в світі кипарисовиків. Висота штамбу в районі, е, вибачте, ялівців. Висота штамбу в районі метр десять. Ось такі красиві екземпляри. Сосна японська або Pinus parviflora Bergman. Це є така відносно вузько-пірамідальна форма. Головна особливість – двоколірна хвоя, як всіх японських, дуже красива на вигляд, навіть взимку. А з весни це взагалі будуть кольори насичено-насичено, тобто будуть такі насичено сріблясто-зелені. І ще чим вона ціниться? На гілочках кожної весни появляється пилок яскравого такого малинового кольору. Зараз його, звичайно, нема, але фотографію ми прикріпимо, будете бачити. Іменно от коли йде цей пилок, яскраво такий малиновий, е, такий малиновий червоний колір, плюс насичено зелений, срібляста хвоя, такий йде контраст кольорів, і так здається, ніби це рослина, яку зробили десь в руках, таке ніби в природі не може існувати. Але насправді це дуже красива, рідкісна сосна з так само дуже гнучими гілочками. З них дуже часто роблять різні бонсаї і ніваки. Тому що, от, наприклад, якщо її вигнути, зробити якісь ніваки, та, такі як бонсай, і іменно коли починається весна і цей пилок, це щось неймовірне. Це дійсно щось неймовірне. І всіма любима плакуча зелена ялинка інверса.
Відносно швидкий темп росту, в десять років виростає до двох-двох з половиною метрів, насичено зелена хвоя, круглий рік, на взимку, звичайно, трошки тьмяніє, але з весни насичено, насичено світло-зелена. Інверси використовують взагалі як або одиночні посадки, так само в композиціях. Так само їх або вона рівно буде рости, можете зробити, або пізніше, от коли вона виросте до двох метрів, їх часто роблять на бік, так загинають. І то виходить як піварка. Дуже красиво дивиться, така піварка, плакуча, насичено смарагдового кольору. Рекомендую. Перша наша така відеоекскурсія була знята, це перший наш відеоогляд. Ми в майбутньому будемо виходити, показувати вам різні так само. У нас є дуже багато чого вам показати. Тому кажу, підписуйтесь, будь ласка, лайкайте, в кого є якісь запитання. Так само кажу, в особистих, там в шапці профілю будуть контакти, або під відео є ссылки будуть на сайт, на наш TikTok і так само безпосередньо мій номер телефону. Всім дякую за увагу. По цінах, да, вибачте, саме головне, тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят. Ці дві уточню, бо я, вибачте, забув, щоб вас не набрехати, і тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ціни демократичні, це вже в нас мінімум чотири роки саджанців, тут взагалі це вже великий екземпляр. Тобто ціни демократичні, можете замовляти, пакуємо ми самі, обов'язково ще знімемо вам, як ми пакуємо, щоб ви не переживали за доставку. У нас, у нас на Тіктоці є відео, як ми пакуємо, там можете бачити, що ми робимо цілі каркаси, б'ємо обрештовки такі, обрештування, фіксуємо, робимо такі коробки, що ну, на рахунок доставки всі наші клієнти кажуть, що дійсно красиво виходить, безпечно. Так, за доставку ви нічого, ну, за паковку ви нічого не платите, ми повністю самі пакуємо, є людина, яка пакує весь день. Ви просто банально за доставку нової пошти. За рахунок того, що ми самі пакуємо, от ми відправляли ось такий ялівець, наприклад, ми самі Львівська область відправляли на Донецьку область, то буквально двісті гривень, двісті п'ятдесят, вартість доставки нової пошти. Ну, багато людей думають, що може щось не так, але насправді дійсно, бо ми самі пакуємо. двісті гривень от такого ялівця. Дві таких рослинки, наприклад, десь по цілій Україні там від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, за рахунок того, що ми самі пакуємо. Також відправляємо делівері, це все взагалі дешевше буде. Ми відправляли таку, ось десь таку рослину, двадцятилітровий контейнер на Ужгород, звичайно. Ну, це недалеко у нас, ми Дрогобич, Львівська область, триста гривень. Тобто доставка е, дешева за рахунок того, що ми самі пакуємо. А за паковку ми нічого не беремо, це все безкоштовно входить вже в ціну рослин. Підписуйтесь на нас, лайкайте. Всім дякуємо за увагу. До побачення.